Аспекти формування ідентичності українства в новій українській школі. Пазли ідентичності. Таку важливу тему обговорювали понад 100 учасників та спікерів на магістральній неконференції «Міні-Edcamp Лучинець-2024». Місцем зустрічі вчителів став Лучинецький ліцей Вендичанської селищної ради. Широка географія учасників подій: з 12 областей України приїхали спікери, експерти, волонтери, вчителі, аби поділитися досвідом та передати свої напрацювання колегам. У онлайн-форматі до конференції долучилися експерти Edcamp Україна та освітній омбудсмен. Серед запрошених почесних гостей Вендичанський селищний голова Анатолій Єфремов, начальник управління освіти, спорту та туризму селищної ради Роман Трачук, помічниці консультантки народного депутата України Геннадія Вацака Тетяна Фоменко та Людмила Зотова. Вони привітали учасників магістральної події та виступили з вітальними промовами. Символічно, що конференція проходить у 210-ту річницю народження Тараса Шевченка, великого кобзаря, провісника долі України, пророчі слова якого актуальні і на сьогодні. Зокрема, хто ми є і чиї ми діти. Саме цій темі і була присвячена конференція «Edcamp». Місце проведення даного заходу, Лучинецький ліцей, обрано не випадково. Організатори хотіли привернути увагу до проблеми сільських шкіл. Через зменшення народжуваності вони стають малокомплектними і через те на межі закриття. З іншого боку, село втрачатиме центр духовного життя громади. Як віднайти золоту середину і зберегти школу – запитання, котре постало і перед владою Вендичанської територіальної громади. Тим паче, що такого рівня навчальний заклад, як Лучинці, може позаздрити навіть і місто. Школа двоповерхова, з просторими класними кімнатами, дбайливо доглянута педагогічним колективом. Про це говорила директорка закладу Надія Країло, яка очолює колектив 30 років.
Наша школа, оця школа, побудована в 1978 році. А 90 років назад наш Лучинець був районним центром. Тут була колись давним-давно школа грамотності, але сьогодні це оазис нашого села. Скільки дітей у нас навчається? Дуже багато. 55. Я на сьогодні дуже горжуся своїм колективом, своїми дітками, своїми батьками. Чому? Тому що на базі нашої школи дуже багато всього проводиться. Всього тут можна дуже багато всього написати. Що це? Тренінги, семінари, конференції. Я не буду це розписувати. Я просто оце речення, що в нас багато всього проводиться, Про що говорить? Про творчий колектив, про те, що нам під силу будь-що. Я впевнена в кожному своєму колезі.
Після презентації школи та обговорення головної теми учасники працювали на шести локаціях першої експертної паралелі. Обговорювали гідність учителя та учня, європейський вектор міжнародної співпраці в роботі освітян, використання штучного інтелекту в освіті, гуманітарне та практичне волонтерство. Друга експертна паралель мала мистецький формат головної теми форуму. Ми об'єднуємо освітян і допомагаємо їм зростати. Гасло Edcamp Ukraine. Кожні такі фахові зустрічі, як от Лучинець-2024, це ще один крок до підвищення професійного рівня освітян, підтримка хороших ідей та виведення їх на національний рівень, що якісно підніме новий український освітній процес.